Після ворожої атаки на Хмельниччину 25 жовтня 111 вікон ліцею, що у Крупці, було вибито. Батьки та педагоги разом збирали скло, клеїли плівку на вікна і прибирали класи. Процес відновлення вимагає значних зусиль, та на допомогу прийшли працівники комунальних установ Нетішина.
Обійшовши школу навкруги, побачили, що в нас майже всі вікна на фасаді винесло, винесло 7 вхідних дверей з різних місць. І коли обійшли школу з того боку, там ситуація була не краща. Те ж саме. Вціліло декілька класів, де є вікна.
Загалом постраждало практично 1500 житлових будинків у громаді, а також зазнали пошкоджень адміністративні споруди. Представники влади району та області оперативно відреагували і приступили до відновлювальних робіт. Також на допомогу долучились очільники інших громад Хмельниччини та представники Хмельницької атомної електростанції.
Дуже багато було потрібно цього матеріалу. І навіть на сьогоднішній день ми ще не повністю ті плити людям і роздаємо. Першопочатково було зароблено плівкою.
Місцеві мешканці активно займаються відновленням своїх осель та висловлюють подяку за допомогу.
Чотири вікні пластикових повністю вибило, то забили пленкою. Шифер 14 листків лопло на двоє, три крокви лопло, то треба ще буде піднімати. От бачите, навіть просівши там зверху. Ну і всі стекла повибивало, які були де.
У мене двері, на горі двері і в цьому, як тобі сказати ще, пів вікна. І в літній кухні все винесло геть із рамами з усім.
На сьогодні у громаді відремонтовано 80% будівель.
В першу чергу навчальні заклади, далі заклади медицини, а далі адміністративні будівлі і будинки культури ми будемо повертати до життя. Я думаю, до 1 січня, до 31 грудня все буде добре.
Мешканці громади продовжують спільними зусиллями відновлювати пошкоджені будівлі і надавати підтримку один одному. Попри те, що залишилось багато роботи з відновлення, місцеві не втрачають оптимізму і вірять у краще. Анастасія Кирилюк, Like TV.